Сьогодні на проспекті Дмитра Яворницького прибрали ще одну пам'ятку, пов'язану з радянщиною. До демонтажу комунальники провели підготовчі роботи напередодні. Люди, що проходили повз, зупинялись. Кажуть, хотіли стати свідками історичної події.
Он сюда, насколько я знаю, первый не врывался. Это уже потом советские домыслы. Очередной русский памятник милитаризму, не более того.
Это танк, э, не, не, вообще-то даже не генерала Пушкина. Э, Марка танка Т сорок четыре. Он послевоенного изготовления. Вот, на нем просто нарисована цифра. Это танки такого типа у-, у-, участвовали в, в, в агрессии против, д-, допустим, в агрессии против Чехословакии.
Демонтували пам'ятник героєві Радянського Союзу генерал-лейтенанту танкових військ Юхиму Пушкіну. В Дніпрі він більше відомий як танк на Гагаріна.
У будь-якому випадку цей пам'ятник був би демонтований, тому що на цьому місці в нас запроєктовані пішохідні виходи для будівництва метрополітену на станції метро Музейна.
Це вже восьмий і найбільший за вагою декомунізований історичний об'єкт за часів повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Для вантажних робіт залучили кран, який здатен підіймати вагу до ста тонн. В Дніпрі позбавились символу міфологізації історії. Пам'ять же самого славетного генерала Юхима Пушкіна вшанована гідно, і його могила на військовому цвинтарі залишається недоторканною. У міськраді запевняють, що загиблі захисники Дніпра – то частина славетної історії міста.
Вони залишаються, їх ніхто не буде чіпати.
Після демонтажу танк перевезуть в одне з комунальних підприємств. Подальшу долю буде вирішувати міська влада вже після війни. Також демонтували й пам'ятник Олександру Матросову. Справа видалась не з простих, бо конструкція загальною вагою понад тридцять тонн складалась з чотирьох блоків. Проте комунальники гідно впорались. Не всі жителі міста підтримують демонтаж конструкцій.
Нехай би стояв собі. Гроші дівати нікуди.
Проте в більшості дніпряни за декомунізацію.
Ну, це добре. Деякі проблеми. Але все буде добре.
Останній, десятий за рішенням міськради пам'ятник Ломоносову планують демонтувати шостого січня. Олена Городецька, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.